З 17 по 19 жовтня у Києві проходить 20-та ювілейна спеціалізована виставка «КомунТех». Цілком закономірно, що і таке прогресивне та технологічне місто, як Кременчук, також бере участь у заході. Представляють наше місто відразу три концерни. Одним з таких техногігантів є «Дормаш Груп».
Наше підприємство з Кременчука, ну, ми працюємо не тільки в Україні. Наше підприємство багато знає наших споживачів за територією, так само європейських стран. Наше підприємство за останні місяці створило бетонозмішувальну установку. Робимо на сьогоднішній день монтаж асфальтозмішувальної установки производительністю 240 тонн в час.
Найбільшим досягненням ми вважаємо вже під час широкомасштабного вторгнення це той факт, що один з світових брендів Аман надав нам статус офіційного представника. Зараз силами нашої сервісної служби монтуємо завод 240 тонн на годину. Ми презентуємо змішувач італійської компанії «Євромек», а наш досвід вже дозволяє нам цю металоконструкцію виробляти на наших потужностях в місті Кременчук. Нагрівач термальної оливи – це досить унікальний продукт європейської компанії «Комап», з якими ми співпрацюємо вже більше 10 років. Крім того, продовжуємо будувати бітумні сховища. Тобто на сьогоднішній день найбільша бітумна база, яка функціонує в Україні, на 2,5 тисячі тонн бітума, це зроблено руками наших фахівців.
Другий представник Кременчука – «Альфа-Текс». Технологічні розробки заводу приємно вразили відвідувачів виставки своїм різноманіттям.
Ми виставили 6 одиниць техніки. Це автовишка, це аварійна мастерська. Зробили ще нам машину 4х4, можливо, для військових. Далі ви бачите КДМ-машину в самосвалі і мусоровоз 18 кубів. Наше підприємство розвивається, збудований черговий зборочний цех. Працюємо, щоб піднімати ВВП рідної країни.
Також до масштабного заходу долучилися і представники ПРАТ «Кредмаш». Вони презентували новітню асфальтошліфувальну установку, регенератор асфальту та багато іншого. Варто зазначити, що на виставці присутні і європейські виробники. Це дає можливість обміну досвідом та поштовху для бізнес-співробітництва між Україною та іншими країнами Європи. Пишаємося нашим промисловим містом та будуємо плани подальшого розвитку рідного Кременчука. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.